Як знайти в собі сміливість для дій? Для того, щоб не напрягати себе, не ось це, знаєте, я мушу, мені треба, а для того, щоб знайти сили і знайти розуміння, як це робити по-новому, як діяти по-новому. І в сьогоднішньому відео буде про ось ці внутрішні страхи, які нам заважають, про перші кроки і про підтримку, яку ви можете собі самі дати, а не про ось цю зовнішню мотивацію, якою нас накачують з усіх кутів. Всім привіт! З вами Світлана Гук, сертифікований коуч. І тут, на цьому каналі, ми говоримо про те, як за допомогою мислення стати більш успішною, впевненою в собі, багатою людиною та почуватися більш впевнено внутрішньо та легко. І хто зі мною взаємодіє, той точно знає, що мій коронний вислів – це спочатку ми міняємо мислення, а потім приходять результати в реальному житті. Підписуйтесь на цей канал, ставте дзвіночок, щоб не пропускати відео, а також підписуйтесь на мої інші соцмережі, Instagram та Telegram, там також дуже багато корисного і всі посилання будуть під цим відео. Зараз скажу слова, які реально перевернули моє розуміння ось цієї сміливості і, напевно, перевернуть і ваше, якщо ви будете слухати це відео до кінця і будете сприймати цю інформацію як таку, що її прожили інші люди, яка є досліджена і яка жива. Ці слова в буквальному сенсі перевернули моє розуміння страху, ставлення до страху і переверне ваше, якщо ви будете уважно слухати це відео і будете слухати його до кінця. Ці слова звучать так. Є два типи страху. Один тип страху, коли нам реально загрожує небезпека, коли є загроза нашому здоров'ю, нашому життю, зрештою. І другий вид страху – це коли ми йдемо в ріст, коли ми ростемо внутрішньо і ростемо в якійсь своїй діяльності, коли переходимо на іншу ступеньку. І ми далі будемо говорити з вами, як знайти в собі ось цю сміливість, щоб дійсно почати діяти. І ця тема, чому важлива вона саме зараз? Зараз у цьому світі шаленого розвитку у всіх сферах. Розвиток іде у всіх сферах, і багато хто хоче змін, але стоїть на місці через якраз ось ці страхи внутрішні. Через страхи, що не вдасться, через страхи, що про мене подумають. До речі, у мене є відео про страх, воно є попереднє на цьому каналі, що про мене подумають, там дуже круто розписано це все.
І також ось ці всі речі, які нас зупиняють, вони робляться більші за наше бажання розвиватися. І виникає такий внутрішній дисонанс. Ми хочемо розвиватися, хочемо чогось більшого, хочемо бути більш успішними, хочемо бути більш масштабними, але стоїмо на місці. І тоді починаємо себе, знаєте, ось цей такий внутрішній критик починає нас: ага, ти не змогла, ти не зможеш, ти... Оце, знаєте, як себе таке прибивання до землі умовне. І як з цим справлятися далі у відео. І насправді це відео не буде накачкою, це, знаєте, зараз все, мотивація, встань і йди. А це відео таке просте, яке прожила я, яке прожили досвід моїх клієнтів, і це реально допомагає і це реально працює. Слухайте до кінця. Спочатку поговоримо про сміливість, про нашу сміливість діяти. І наша сміливість, вона не зникає просто так. От згадайте маленьких дітей. Вони ж нічого не бояться. Лазять собі, дістають стільчики, лазять на висоту, не знати яку, на шафи всякі драпаються, ідуть до собак. У мене, наприклад, особисто мій є приклад. Мені тато розказував, він вже помер, коли я була у віці 4 років, ми прийшли до сусіда, а в сусіда була вівчарка, дуже така велика вівчарка, уявляєте, яка це собака. І тато там пішов до сусіда, щось там з ним говорить, і вони виходять на вулицю, а я собі до собаки цієї залізла в буду, я собі сижу, і все нормально, собі з нею там граюся. Чи треба говорити, що у віці десь 11 клас мене вкусила собака, і я після того боялася собак, навіть чіахуахуа, як <laughs> вони правильно називаються. Я боялася всіх собак, всіх. У мене колінка тряслися, коли мені треба було пройти повз собаку. І поки я цей страх не пропрацювала, я не можу сказати, що зараз я така дуже смілива, все одно у мене є малий страх, але вже хоча б не такий панічний. Але до чого я веду? Страхи в нас з'являються з часом. Коли нас десь висміяли однокласники в школі, коли ви виділяєтеся з загального натовпу і ви розумніша за інших, або ви по-іншому мислите за інших, і десь вам, знаєте, о, так і так, Ти не така, як інші, ти там якась, знаєте, як однокласники між собою, все, і починається страх, ось цей не висовуйся, того, що якщо я виділюся з натовпу, то це страшно, мене висміють, мене якось почнуть травмувати інші. І тому оцей страх, про те, що я говорю, він не зникає просто так, він зникає в нас з набуттям негативного досвіду. І важливо розуміти, де в мене цей був негативний досвід і як я можу з ним попрацювати. І, наприклад, знаєте, моє оце любиме «будь скромним і до тебе люди потягнуться». Та чорта з два. Люди тягнуться до успішних, до впевнених в собі людей, а не до сіреньких мишок, які сидять в кутику і переживають, щоб не сказати лишнього слова. І зараз я скажу фразу, яку варто собі запам'ятати, і, можливо, навіть буде круто, якщо ви собі занотуєте її. Коли ви починаєте якусь нову справу, коли йдете в якийсь новий досвід, чомусь в голові ми собі починаємо крутити, що мені не вдасться, знаєте, я ще не почала, а мені вже не вдасться. І тоді на що й починати? Ось це, що ви самі всередині тормозите, самі всередині себе картаєте і доказуєте собі, що мені не вдасться. А зараз фраза, про яку я говорила. А якщо доказати собі, що мені вдасться? Нехай буде, що мені вдасться не так, як я би хотіла і як я собі малювала, але мені вдасться. Ось ця фраза може стати переворотною у вашому житті і перед будь-якою справою, яку ви починаєте новою, перед якою вам страшно починати діяти, просто скажіть собі, а мені вдасться. А тепер уявіть собі, що ваша сміливість – це м'яз. Якщо ви не будете користуватися ним, то він що зробить? Атрофується, його просто не стане. І що ж активує ось цю сміливість? Секретний секрет всіх віків – сміливість активує досвід. Але цей досвід не обов'язково зразу має бути там, я зразу іду стрімголов. А цей досвід може бути маленький, маленькими кроками. І насправді, як сміливість набувається досвідом, я маю особистий приклад. У мене був страх публічних виступів, я в попередніх відео це описувала, як я це пропрацьовувала, але, наприклад, страх публічних виступів офлайн, я просто згадую, як я почала ходити на нетворкінги, і на нетворкінгах що зазвичай? Ми починаємо говорити про себе. Я така-то, така-то, я роблю те-то, те-то. Я Світлана Гук, коуч експертів по самореалізації та росту доходів, працюю з експертами у сферах самореалізації, пропрацьовуємо страхи, зі мною експерти забувають про самозванців своїх, пропрацьовують прокрастинацію, ну, в такому плані. І коли перші рази мені треба було презентувати себе, у мене просто голос трясся, колінка тряслися, в горлі все пересохло, і це було страшно. Це було реально дуже сильно страшно, просто навіть не встати, ну от як ми сиділи за столом, навіть не встати і сказати про себе, навіть сидячи, просто розказати, хто я. Але я почала ходити по цих нетворкінгах різних. Там сказала, там сказала, там сказала. І минулого тижня я виступала зі своєю лекцією на 21 людину офлайн. Спокійно, легко і врівноважено. А чому? Тому що в мене набувся досвід. І я не пішла зразу виступати на 21 людину. Я поступово, маленькими кроками, там заявила про себе, там сказала вголос про себе. І таким чином потрошки здобувала цей досвід, і так у мене з'явилася сміливість. А зараз що ж з цим робити? Що може бути вашим першим кроком? Для початку поставте собі чесне запитання. От чого я уникаю? Не загалом, можна просто сьогодні. От чого я сьогодні уникаю? Що мені сьогодні страшно робити? Боїтеся сказати ні клієнтці, яка хоче забрати ваш час на відпочинок? Чи боїтеся підняти ціну? Чи боїтеся вийти в сторіс? І насправді, от коли ви собі поставите це чесне запитання і чесно дасте на нього відповідь, то тоді ви зрозумієте, де корені. І тоді зможете працювати з цими коренями. Наприклад, буквально вчора я з клієнткою говорила, і вона починає працювати онлайн, надавати свої послуги онлайн, і боїться написати, що вона людей бере на консультацію. І коли ми почали копати, почали йти в глибину, чому вона боїться, вона зрозуміла, що якщо вона напише в себе в сторіс чи в шапці Інстаграму, в шапці, якщо вона напише, що вона працює з клієнтами, то до неї прийде клієнт. І що ж вона буде далі з ним робити? Ось цей внутрішній страх, оця глибина цього страху. Далі ми працювали над тим, як бути більш впевненою в роботі з клієнтом, але перший крок, який вона зробила, вона зрозуміла суть цього свого страху. І коли ви розумієте суть свого страху, тоді вам легше діяти, тоді ви можете діяти. І насправді дуже допомагає, коли ви шукаєте свою підтримку. Людина, оточення, коли ви формуєте оточення, яке вас дійсно підтримує. Про це багато хто говорить, і я також вам хочу це наголосити і нагадати. Оточення мега важливе.
Оточення, яке би вас підтримувало, до якого ви би могли тягнутися, і оточення, яке є дійсно позитивне і таке, яке вас надихає. Якщо немає можливості, от у вас сформувалось оточення, яке вас не підтримує, то в ваших силах, якщо ви не можете повністю його обмежити, то у ваших силах хоча б частково обмежити, менше спілкуватися з токсичними людьми, а старатися шукати себе, оточувати себе людьми, які вас підтримують. Не можете знайти, шукайте в підтримуючих спеціалістів, йдіть в терапію, йдіть до коучів. Це дійсно працює. Це підтверджено вже багатьма <laughs> людьми, що оточення нас формує. І шукайте підтримку всередині себе додатково. Крім зовнішнього оточення, шукайте всередині себе. Вам не потрібна ось ця зовнішня мотивація, того, що ви на ній далеко не виїдете. А коли ви зациклюєтеся на своїх невдачах, то ви починаєте, ось цей голос в голові починає постійно прокручувати: мені не вдасться, я така невдаха, я не можу. І оцей внутрішній голос, ви можете з ним працювати, ви можете з ним домовлятися. І насправді хочу зараз вам дати таку вправу, яку я сама часто використовую і раджу своїм клієнтам, знайомим. Вправа, яка зупиняє мого внутрішнього критика, і є ця вправа записана в моєму Telegram-каналі. В закріплених повідомленнях так і написано: «Вправа, що зупиняє внутрішнього критика». Це записано подкастом. Щоб прослухати цей подкаст, за посиланням під цим відео переходьте в Telegram-канал, одразу там знайдете цю вправу. Користуюся сама, користуються мої клієнти. Багато є відгуків позитивних про цю вправу. Заходьте. Якщо ви дослухали до цього моменту, то, напевне, щось вас торкнуло, напевне, щось вас зацікавило. Тому підписуйтесь на цей канал, ставте дзвіночок, щоб не пропустити наступні відео, і запрошую вас у всі мої соцмережі, про які я говорила вище. Насправді, сміливість дуже сильно змінює наше життя. Бо коли ви стаєте сміливіша, ви більш впевнено приймаєте рішення, більш швидше приймаєте рішення і більше дій робите, ви менше сумніваєтеся в собі. І зрештою, в кінцевому результаті ви підвищуєте свою самооцінку. Це те, що ми всі хочемо. Ми хочемо підняти самооцінку, а не знаємо як. Ось вам рецепт. Якщо вам відгукнулося і якщо ви сьогодні щось взяли з цього відео, буду рада вашим коментарям. Я всі коментарі читаю, на всі відповідаю. І не чекайте, поки страх зникне сам. Бо Сміливість – це коли ви починаєте діяти. Сміливість – це коли ви починаєте вірити в себе. І коли ви повірите в себе, тоді ви відчуєте свою сміливість. На сьогодні відео закінчую. Всім па-па, до наступного разу.